Російська армія атакувала територію України безпілотниками вночі. Про це повідомили в повітряних силах. Окупанти запускали шахеди з Чорного моря. Групи ударних дронів рухалися у північно-західному напрямку, пролітали над Одещиною, Миколаївщиною, Сумщиною, Чернігівщиною, Кіровоградщиною, Вінниччиною, Житомирщиною, Хмельниччиною та Рівненщиною. Протиповітряна оборона працювала у Київській області, у Харківській оголошували тривогу через ракетну небезпеку. На Донеччині фіксували пуски керованих авіабомб тактичною авіацією.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нас. Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава. Пані Наталія, як відпрацювали Сили оборони Півдня України сьогодні?
Потужною була бойова робота, і протягом 3 годин працювали сили протиповітряної оборони в нашій зоні відповідальності, відпрацьовували дійсно по дронах, які заходили із акваторії Чорного моря, і відбивали ті, які заходили через тимчасово окуповану територію Херсонщини. Так, на Одещину дійсно ворог спрямував знов концентровано дрони, намагаючись уразити об'єкти інфраструктури. На жаль, є одне влучання і наслідки його зараз уточнюються, але все ж таки 4 дрони вдалося збити, і уламками одного з них пошкоджено автозаправочну станцію, але люди не постраждали. Також ми працюємо над тим, що збиваємо такі дрони і в інших регіонах, зокрема Миколаївщина, Кіровоградщина були під атакою, там кількість збитих дронів уточнюється, але влучань не допущено. Ворог продовжує тиск на інфраструктуру регіону, який максимально намагається функціонувати в цих умовах, і знов припортова інфраструктура була під атакою ворога.
Пані Гуменюк, далі поговоримо про ситуацію на Херсонщині, особливо на лівобережжі, адже напередодні стало відомо, що окупанти розстріляли трьох українських військовополонених. Це сталося поблизу Кринок на Херсонщині. Відео розстрілу з'явилося в одному з телеграм-каналів. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, повідомили в Офісі генпрокурора. Розправа над беззбройними військовослужбовцями – це зухвале порушення Женевської конвенції та тяжкий міжнародний злочин. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець негайно звернувся з офіційними листами до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Світова спільнота має дати Росії чіткий сигнал. Сліди воєнних злочинів не вдасться приховати. Такі випадки не поодинокі та є системною практикою підступного ворога. В лютому росіяни вбили шістьох українських полонених воїнів у Авдіївці. Пані Гуменюк, яка зараз ситуація біля Кринок і, можливо, ви маєте деталі з приводу цього інциденту?
З приводу цього інциденту ще деталі встановлюються, тому що дійсно по такому відео важко ідентифікувати людей, і ми уточнюємо і ситуацію, розбираємось з нею дійсно в сукупності з правоохоронними органами. Те, що такі випадки відбувалися вже не один раз, коли беззбройних військовослужбовців, військовополонених, зокрема, ворог розстрілював, ми вже фіксували такі факти на інших ділянках фронту, і всі вони ретельно документуються і дійсно лягають в основу подальшого кримінального провадження, в тому числі до міжнародного трибуналу. А те, що ворог намагається таким чином тиснути і публікує подібне відео, прив'язуючи їх конкретно до плацдарму Кринок, говорить про те, що успіхів в нього там, як і раніше, немає. Він продовжує штурми, вишукуючи нові тактики, але вони виявляються для нього все ж таки безрезультатними. І хоча вони намагалися збільшити кількість штурмових груп, заходити з різних боків, це теж не мало результату. Ви бачили в зведеннях і до 16 штурмів за одну добу піднімали вони рівень напруги, але все ж таки втрачали знов 60% особового складу і поверталися ні з чим. Зараз вони знов повернулися до більш звичної кількості штурмів, 5-6 за добу проводять і намагаються діяти вже повноцінними штурмовими групами, як робили це раніше, але бронетехніку, як і раніше, не застосовують.
Кирило Буданов в інтерв'ю німецькому телеканалу говорив про те, що наприкінці весни, на початку літа Росія може піти в новий наступ. Чи готові на півдні нові фортифікаційні споруди, чи будуть вони готові до цього часу, і який вигляд можуть мати атаки у зоні вашої відповідальності?
Робота з облаштування фортифікацій на всіх рівнях продовжується, незважаючи на те, що на багатьох ділянках ворог намагається обстрілювати якраз ці напрямки і ці зони, де проводяться роботи, заважаючи їх проведенню повноцінному, але все ж таки вишукуємо способи та можливості і продовжуємо облаштовувати фортифікації всі, які необхідні в будь-якому розвитку бойових подій. Те, що ми готові, це однозначно, і відбиття щоденних штурмів якраз демонструє нашу готовність. З боку ворога ми поки що не фіксуємо утворення додаткових ударних угруповань, але бачимо в них постійні маневри силами та засобами, що говорить про те, що вони теж досить розсереджені і не сконцентровані в своїй подальших діях, не мають конкретного плану, а вишукують нові, нові тактики для того, щоб бути результативними.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Вдалого, безпечного дня вам. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник.
Дякую.